Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді вже ось такий ось прилад. Ось така от у нього модель. Це в нас е, прилад для того, щоб вимірювати контур заземлення. Ну, це, так сказати, скоріше відеоінструкція. Дивіться, ззаду у нас є відсік для батарейок, але я таким не користуюся. Тут ось ще на передній панелі є такий от роз'єм. Сюди плюс, сюди мінус, тут ось позначено. дванадцять вольт подаєте. І все буде прекрасно працювати. При, при роботі з батарейками оця от лампочка К П, це означає, що у вас, ну, живлення, батарейки вже, так сказати, кончились. Тобто їх провірить, це отак от. Пробачте, сьогодні я його включати не буду. Так от, на нуль три. Тут ось можна нажати К Л Б і потім кнопку ІЗМ. Якщо засвітилось К П, все, значить вам батарейки міняти треба. Так. Що це все значить? Це підстив F. Я не знаю, що це, якщо чесно, не вникав. Але її як крутиш, там всередині щось по-іншому починає пищати. Установка нуля. Це у нас отак от усе закорочено. А потім на положення К Л Б установлюєте нуль, коли все закорочене. Потім кнопку ІЗМ нажимаєте і К Л Б измеритель. Тобто це ви виставляєте позначку тридцять. І все, в принципі, у вас прилад готовий до роботи. Тут уже на кришці, ось якби, хто не поняв на словах, усе ось якби написано. Я ж кажу, мірять він вміє аж до п'ятнадцяти кілоом. Від нуль три до п'ятнадцяти кілоом, умовно. Хоча ні, від нуля до п'ятнадцяти. Е, точність. Клас чотири нуль, там де це нуль нуль три. І від одиниці до п'ятнадцяти тисяч там клас два з половиною. Це у відсотках погрешності. Так що якось так. На прилад, в принципі, документацію я шукав, але ну, в общем, зміг знайти, але не повну. Як бачите, тут такий от, так сказати, циферблат, чи як там воно правильно називається. Ну, сьогодні я просто включити не зможу, бо блок живлення в мене там, так сказати, пішов трошки на інші потреби.
А, забув сказати. Ось о. К П М, цей світодіод, це ви зараз скажу. Спочатку ставите оцей переключатель, ну, коли вже все налаштували на ізм два. І оці оце Т один і Т два не підключаєте. Підключаєте, ну, я так розумію, лише. Ось я зараз покажу куди. Отак от включить. Тільки, я так розумію, П один і П два підключайте, тобто П один. Ну, це ви, ну, заземлення саме по собі. А П два це у нас що? Це у нас один з електродів. Вже якраз таки тестових. Тобто П один і П два підключили. Якщо на нуль три загорілась ця лампочка, якби на оцьому це на нуль три вимірювати не можна, значить. Переключаєте на одиничку, на нуль три, там це у нас уровень помех, так званих. Тобто, якщо, дивіться, якщо на нуль три засвітилось, переключайте на одиничку. Якщо воно на одинички вже засвітилося, то все, тут заземлення вимірювати не можна, тому що можна, ну, без приладу остатися. Для нуль три там, наче як помехи, це у нас три вольта, а для одинички це у нас сім вольт. Ну, тобто одиничка це у нас і до всіх інших стосується. Якщо не загорілося, то, ну, в принципі, можете переключити в ізм один. Це, так сказати, для більшої точності. Там в інструкції теж було вказано, що на ізм один показники встановлюються за, ну, не більше шести секунд, а на ізм два не більше тридцяти секунд. Тобто, для, так сказати, якщо це попало в руки, для побутового використання переключайте на ізм два і у вас проблем не буде з цим приладом. Так що таке. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Які є доповнення, пишіть в коментарях. Все, дякую за перегляд. Пока.